Чи можна бачити по кластерах, де краще заходити в угоду, а де краще виходити? Чи сумісний кластерний аналіз з іншими концепціями та стратегіями? В чому є перевага кластерного аналізу? Ми можемо бачити, де великий капітал, тобто кит, закуповується по ринку, де він стримує лімітками. За допомогою стакана ви бачите цілі, де є в нас великі полки там об'єму.
І так, друзі, радий вас бачити на каналі CryptoCrew. Сьогодні не самий такий звичайний формат. Я буду не один в цьому відео. Більше всього зараз буде говорити Владіс. Знайомтесь, хто його, можливо, не знає.
Всім привіт.
Сьогоднішня тема – це кластерний аналіз. В чому є його плюси, в чому він може бути корисний, в зв'язці з якими концепціями його взагалі можна використовувати. Одразу дам спойлер. Дійсно, кластерний аналіз можна використовувати ще й в інвестиційному напрямку, тому що усі ті проекти, якраз відео попереднє я знімав, як я ресерчу проекти, на які критерії дивлюсь по токен економіці, по формі маніпуляції. Усі ті проекти, які я собі зараз набираю, показують дуже гарну динаміку і на кластерах. Тобто видно, що дійсно по формі маніпуляції зараз там ідуть добрі такі накопичення. Ну і сьогодні також ми вам будемо показувати те, як це все виглядає на прикладі. Тому я передаю слово Владу. Давай.
Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про кластера. Що це таке і з чим його їдять. Взагалі, ви повинні засвоїти собі декілька правил цього ринку, як він рухається і що ним керує. Ринком керують великі капітали. Як ви знаєте, все-таки більшість людей, та всяких блогерів кажуть, що 90% учасників ринку втрачають свої гроші, так? А всього лише 10% заробляють на цьому ринку. В ці 10% входять як і великі капітали, ми їх називаємо там кити, маркетмейкери, як завгодно, так? Але ще є невеликий відсоточок в цих 10% проінформованих трейдерів, тобто людей, які хоча б розуміють, як рухається ринок, розуміють його природу руху і мають хоча б якусь стратегію торгову. Отже, що таке кластера? Кластера – це аналіз потоку ордерів. Наскільки ви знаєте або не знаєте, ну, більшість з вас бачили якби ринок і всі активи в вигляді свічок. Так, є різні свічки. Зелені, червоні, падають вони, ростуть, але мало хто знає, що впливає на формування цих свічок. Насправді, бувають такі ситуації, що от є в нас свічка, да, зелена, яка виросла, але може бути, що в цій свічці в моменті продавали більше по ринку, ніж купували, але свічка все одно виросла. Ви задумаєтесь, а як взагалі таке можливо, що ось зараз в цю хвилину, прямо зараз, постійно люди продають, а свічка росте. Як це? Запам'ятовуємо два головні правила руху ціни. Перше правило: свічкою рухають ринкові заявки. Тобто, коли свічка рухається, вона починає рости, да?
Це означає, що по ринку купують. Купують по ринку. Що це означає? Що хтось в моменті сидить, нажимає кнопочку «Купити», свічка росте. Ще раз нажимають «Купити», свічка росте. Багато тисяч мільйонів людей в одну секунду постійно нажимають «Купити» або «Продати», і це рухає свічкою. Да? Це наше перше правило. Друге правило – стримують ціну лімітні ордери. Що таке лімітні ордери, я надіюсь, ви знаєте. Тобто це коли ви за якоюсь ціною виставляєте ордер або в стакані, або там на графіку, да? І коли ціна підходить до цього ордера, він виконується. Або це ордер на купівлю, або це ордер на продаж, або це стоп-лосс, або це take profit. Отже, дублюємо ще раз. Ринкові ордери рухають ціною, лімітні ордери стримують ціну. Отже, як це може відбуватись? Уявіть, що в моменті люди багато продають по ринку, нажимають продати, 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 свічка падає, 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 а потім на мить спиняється, стоїть на місці. Так, падаюча свічка. А в цей момент люди багато дуже продають. Чому ціна далі не рухається? Наприклад, в цей момент люди десь за хвилину продали 1000 біткоїнів, так? Але ціна нікуди не рухається, тому що хтось або щось, да, може це маркетмейкер, кит або алгоритм торговий, виставили лімітний ордер, який поглинає всі ці продажі. Тобто вони вказали в своєму ордері, що вони хочуть купити, наприклад, 50 тисяч біткоїнів, а в моменті люди продають тільки 1000. Тому ціна нікуди не рухається, да, ні вверх, ні вниз, стоїть на місці, поки цей ордер не заповниться. Звісно, в цей момент можуть і купувати по ринку, і продавати, але в цьому полягає основа. Багато хто може і купувати, і продавати в цей момент, але наша ціль – це знайти аномалію, тобто незвичайну ситуацію, коли хтось багато, дуже багато продає, а ціна не падає, або хтось дуже багато купує, а ціна не росте. І так, зверніть увагу на скріншот. Це ті самі кластера, конкретно bid-ask кластера. Справа в нас знаходиться ask, ціна продажі, де в нас знаходяться виконані ордери на купівлю. А зліва в нас біди, тобто ціни продажу, так, де в нас виконані ордера на продаж. Як ви бачите, тут є ось така от локальна аномалія. Справа в нас 205 біткоїнів, наприклад, куплено і 334 біткоїни продано, тому і вона зафарбована червоним. Справа в нас скріншоти з графіком. Тобто, взагалі, кластера ви можете співставляти з свічками. От, наприклад, ви бачите декілька аномалій. Ось у нас є такий фітиль, так, свічечка, де в нас знизу сформовані багато таких червоних кластерів, що говорить про те, що в даній точці багато продавали по ринку, але ціна не впала. Тобто ці продажі поглинули і відправили ціну далі вгору, де поступово починали піджимати ціну, так, поглинати локально продажі і штовхати ціну далі. Про що це говорить? Про роботу великого капітала. Тобто наша ціль – це знайти де в нас і як працює великий капітал, куди він хоче відправити ціну, чи він купує по ринку, чи він продає, чи він розгружає свою велику позицію, чи він заповнює свою велику позицію лімітними ордерами. Також ми бачимо, що після поглинання і штовхання ціни лімітним ордером вище, він вже починає ринковими ордерами закуповувати, щоб активно штовхати ціну вгору. Перейдемо до наступного скріншота. Чи можна бачити по кластерах, де краще заходити в угоду, а де краще виходити? Звісно, в цьому і полягає суть кластерів, тому що за кластерами ми саме визначаємо, де заходити в угоду, коли бачимо аномалію, щось незвичайне. Так само ми виходимо з угоди, коли бачимо аномалію. В даному випадку ми бачимо, зверніть увагу на індекс Total Delta, який показує ринкові заявки, тобто різницю між ринковими заявками на купівлю і на продаж. Ми бачимо, що в даному локальному низхідному тренді люди продають, але є такий нюанс, що ринкові продажі в нас поступово зменшуються, що говорить про те, що скоро може змінитись тенденція, так, може змінитись тренд. І дійсно ми бачимо, що кількість ринкових заявок на продаж зменшується, а кількість ринкових заявок на купівлю зростає. І ми бачимо конкретно в даній зоні сліди великого капіталу. В чому є перевага кластерного аналізу? Ми можемо бачити, де великий капітал, тобто кит, закуповується по ринку, де він стримує лімітками, тобто куди він хоче відправити ціну. Так, він працює поступово ринковими ордерами і лімітними, стримуючи продаж, закуповуючись, стримуючи продаж, закуповуючись, тому що він не може відкрити свою велику позицію, наприклад, на 100 мільйонів доларів просто одним кліком купити. Йому потрібно диверсифікувати свої позиції, щоб він міг закупитись хоча б в якомусь вузькому діапазоні. Так? Що ми бачимо далі? Попит зростає, що є гарним признаком, і в кінці вже на відкаті ми бачимо велике включення великого капіталу, великі ринкові заявки. Тепер давайте подивимось на наступний скрін. І, як ви бачите, можете зрівняти свічки з кластерами. Ось так вони виглядають. Зверніть увагу, ось було таке от локальне зростання, так, як воно виглядає на свічках. Тут була така тінь, ціна різко підпригнула, потім зробила відкат. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що практично було дуже мало заявок на продаж та й на купівлю теж, але ціна різко виросла, зробила відкат, так, щось тут попригала туди-сюди, скажімо так. Але тут були виконані маніпуляції великого капіталу по заповненню своїх лімітних ордерів і відкриття ринкових позицій. Це, до речі, була торгова рекомендація в нашому ком'юніті, так, яку я видав, не пам'ятаю коли, десь нещодавно. Зробив висновок, що тут працює великий капітал, і його ціль є відправити ціну вгору як мінімум на досягнення ось цієї цілі.
І далі ми бачимо відпрацювання. Давайте розглянемо ще один приклад. Ось у нас є такий боковичок. Зауважу, що кластерів є декілька типів. Вони є за об'ємом, вони є за кількістю ордерів, вони є за різницею ордерів і за характером ордерів в цілому. В даному випадку в нас кластера по об'єму, так, які говорять, що в даній точці, на даній маніпуляції, була аномальна кількість ордерів. Тобто дуже багато людей тут виконувало свої заявки. Але якого вони характеру? Це ми можемо побачити на звичайних дельта-кластерах. Також нам допомагає акумулятивна дельта, яка показує, що дійсно в даній зоні було більше ринкових продаж, ніж купівель, які стримались, тобто поглинулись лімітними ордерами на купівлю. Далі ми дивимося, як це виглядало на свічках. Це, до речі, теж була рекомендація в нашому ком'юніті, тобто боковичок, в якому накопичувалась лонгова позиція з ціллю відправити ціну вище і відпрацювання. Наступний слайд. Чи сумісний кластерний аналіз з іншими концепціями та стратегіями? Так, я вважаю, в принципі, що кластерний аналіз, він сумісний зі всіма стратегіями. Я, в принципі, починав з Smart Money, так, багато хто з вас починав з скальпінгу або там з теханалізу, так, але з часом я прийшов до того, що не варто зупинятись на одній концепції, на одній стратегії, та й, в принципі, на одному ринку, і почав вивчати кластерний аналіз. І після цього я прийшов до такого висновку, що, в принципі, якби я знав, як починати так, свою кар'єру, свій шлях в торгівлі, в трейдингу в цілому, я б починав, в принципі, з кластерів. Мені б тоді було краще розуміти ринок, розуміти його рух, чому ціна рухається в ту чи іншу сторону, хто на це і як вплинув. Я це можу побачити конкретно в кожному кластері. Якщо ми дивимося просто на свічку, вона нам практично ні про що не говорить. Ми можемо просто гадати, так? Але за допомогою там складання якоїсь стратегії, статистичних даних на основі там наших якихось експериментів, так, ми можемо бути ефективні. Але тут все набагато простіше. Ми бачимо конкретно, хто, що і як, куди рухає ціну і з якою ціллю. Тому дана концепція, вона, в принципі, комбінується зі всім, як і smart money, так і з скальпінгом, так і з теханалізом. Наступний скрін. Ось, наприклад, ми бачимо стакан заявок ордерів в скальпінгі. Як у нас скальпери торгують в терміналі зі стаканом, але, як ви бачите, тут також є кластера, їх можна налаштовувати також за характером, там по об'єму, по характеру ордерів і так далі. Тобто ви можете за допомогою кластерів побачити, хто зараз знаходиться в активі, в монеті або там в будь-якому іншому активі, будь то євро, золото чи нафта, що він там робить в цьому боковику чи в цьому тренді. Так? За допомогою стакана ви бачите цілі, де є в нас великі полки там об'єму, так? І бачите конкретно, як виконуються стаканні ордери. Тобто, коли включається алгоритм і починає там штовхати кудись ціну, ви вже на кластерах бачите, хто це, по-перше, так? В якому напрямку він це хоче робити. Бачите точку включення в терміналі і бачите цілі в нашому стакані по об'єму, куди там і як ціна збирається рухатись. Так, можете ще сюди і smart money додати, і взагалі бути там якимось універсальним бійцем.
Ну а в другій частині ми розповімо вам, чи корисні кластера для спотових гравців, чи навіть по там моїх фундаментальних фішках, які я вам розкривав в минулих відео на цьому каналі, які ви можете подивитися, до речі, тому що вони є, це останні декілька відеороликів. Чи суміжні вони з фундаментальним аналізом, чи ми можемо побачити дійсно ось ті фундаментальні такі зсуви, де нам краще закуповуватися, де закуповуюся я. Ну і разом ми покажемо кейси, як це все відбувається. Також проговоримо, чи можна використовувати кластерний аналіз окремо від усіх видів аналізу, як таку собі бойову одиницю, і для кого підійде взагалі ця тематика. Пишіть максимально багато коментарів, ставте вподобайки і чекатимемо вас в наступній частині.